Доброго дня, шановне панство! Мене звати Алла, я психолог-консультант і це канал «Мистецтво очима психолога». Тема відео – екзистенційна криза.
Саме слово «екзистенція» від латини означає «існування», і на рубежі дев'ятнадцятого і двадцятого століть данським філософом Сьєреном К'єркегором створена течія філософії, яка так і називається екзистенціалізм або філософія існування.
Ця філософія позиціонує і досліджує людину як унікальну духовну істоту, здатну до вибору власної долі. Екзистенційна криза – це відчуття тривоги, почуття глибокого психологічного дискомфорту у питаннях про сенс життя. Ознаки кризи – це відчуття самотності і ізольованості, руйнування почуття реальності чи поглядів на світ. У людей такі кризи трапляються впродовж усього їхнього життя, навіть у дитинстві. Наприклад, коли дитина дізнається, що подарунки під ялинку чи під подушку їй кладуть не святий Миколай чи зайчик, а батьки. Один мій знайомий, коли в дитинстві від приятелів у дворі дізнався, звідки беруться діти, то декілька днів уникав спілкування з батьками. В його світосприйнятті цей процес ніяк не міг зв'язатися з ними, особливо з мамою, яка в його уяві була майже святою. І я знаю, що багато українців пережили екзистенційну кризу у лютому дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення. Зруйнувалося їхнє почуття реальності і поглядів на світ.
Основним проявом екзистенції, тобто існування, є свобода, в тому числі і вибору власної долі. Ця свобода визначається як відповідальність за результат свого вибору.
Існують дві картини, що написані двома різними художниками приблизно в один і той же час. На цих картинах зображені два різних чоловіки, що е, зробили два різних вибори в житті, майже протилежні. Але обидві ці картини про екзистенційну кризу. Перша картина написана у тисяча шістсот сороковому — тисяча шістсот п'ятдесятих роках Херонімо Хосінта де Еспіноза і називається «Святий Франциск».
Святий Франциск – відомий реформатор, засновник ордену францисканців, причому отримав на це дозвіл Папи Римського Інокентія третього, хоча навіть і не був священником.
Перший хіппі, перший борець за захист довкілля, родоначальник італійської літератури. Був місіонером на Сході, проповідував султанові в Єгипті. У тисяча двісті двадцять третьому році влаштував на Різдво виставу і став родоначальником яселок нашого вертепу. Він слідував за Христом, якого пізнав у крайній убогості і служінні всім, і повів за собою пів Європи.
Але Христос сам об'явився Францискові, даючи йому стигмати. І Франциск носив знаки ран Христових останні два роки свого життя. Але подивіться на його позу, з яким непорозумінням і навіть докором він дивиться на розп'яття. Участь у страстях Христових завжди нелегка. Від святого Франциска вона потребувала зміни його світосприйняття. Замість того, щоб жити і творити во славу Христа, він мав страждати і навіть вмерти, що й зробило його святим.
Дивимось другу картину. Картина написана італійським художником Доменіко Фетті у тисяча шістсот двадцятому році і називається «Портрет вченого».
На картині зображено чоловіка, який зробив інший, протилежний на той час вибір в житті. То був виклик, бо наука і церква були в конфронтації. За наукову роботу можна було не тільки бути відлученим від церкви, а й втратити життя. Рука на земній кулі, прилади на столі – все вказує на життєву позицію та світогляд науковця. Але подивіться, сам чоловік дивиться в дзеркало. Він дивиться на самого себе, тому що шукає відповіді, яких йому не спроможна дати наука.
Два різних, майже протилежних шляхи, дві різні долі, двоє різних людей і обох не минула екзистенційна криза. Ці дві картини висять в одному залі, на одній стіні, в Дрезденській художній галереї. До чого я веду? Що екзистенційна криза – це не те, що треба боятися чи уникати, це невід'ємна частина нашого життя і розвитку як особистостей.
Мені дуже подобається цей малюнок про екзистенційну кризу. Саме так до неї потрібно ставитися.
І хоча під час кризи людина відчуває глибокий психологічний дискомфорт та тривогу, ізольованість і самотність, це не є розлад, не плутайте ані з тривожними, ані з депресивними станами. Криза не зруйнує нічого здорового та життєздатнього, а натомість принесе нові можливості і реалії.
І наостанок я хочу вам розповісти про принца, який жив своїм казковим життям в дворці, оточений всім красивим і молодим. Він навіть не знав, що в'януть квіти, тому що йому щодня приносили нові. І коли принцу було двадцять дев'ять років, він дізнався про смерть, про хвороби, про біль, про старість, про страждання. Картина світу принца була зруйнована, а нову він не зміг прийняти. І тоді принц покинув свій казковий дворець і пішов шукати нову істину.
Багато років принц ходив по світу та шукав істину у різних людей і в різних місцях, поки одного дня не сів під дерево і не знайшов відповіді всередині себе. Цей принц, відомий нам як Будда, став засновником цілого релігійного напрямку.
Шановне панство, бережіть себе, турбуйтеся про себе, особливо турбуйтеся про свій емоційний стан. До побачення!